Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні я приїхала до парку культури і відпочинку, який в минулому носив назву Парк імені Горького. Пропоную вам прогулятися зі мною цим парком і насолодитися краєвидами. Куди ж без моїх улюблених ліхтариків? Ой, яка краса! Ну, це в мене такий собі пунктик е, ліхтарі. Обожнюю ліхтарі. Попереду ми бачимо колесо огляду, яке в минулому називалося колесо обзора або чортове колесо, але зараз під час війни воно не працює. Зараз я повернулася назад, просто розвернулася, щоб показати вам цю алею, як вона виглядає з цього боку. Ось такі тут є вказівники. Дивіться, як гарно придумано. Хто давно не був в Харкові, не був у цьому парку, будь ласка, дивіться. Атракціони, на жаль, зараз не працюють, ну, за воєнного стану, які атракціони, але, як ми бачимо, за ними доглядають. Чудово. Знайома казка. Чи пам'ятає хто, що це за така казка?
Як все засаджено квітами. Так, ландшафти. Я так розумію, це також був якийсь атракціон, але, ну, зараз поки так. Це у мене вже розпочався блок скульптур. Так от. Ну, такі журавлі, чи що воно таке, не знаю. Що воно таке? Миша рыбку поймал. Какой Мишута, а? Ах ты такой Мишута. Хлопчик ловить рибку. Хлопчик в брилику та вишиванці. Цікава така скульптура. Яка чудова композиція.
Як ви вже зрозуміли, ми знаходимося біля озера, яке в цьому парку зробили люди. Це не природного походження озеро. Дивіться, як гарно тут все облаштовано. Тут на березі озера такі квіточки. В озері відведено шматочок. Бачите, он сітка стоїть. Це відведено шматочок для латаття. Хто не розуміє, кувшинки. Так, дивіться. Також тут є цікава е, така композиція скульптурна. <laughs> Ельф набирає воду. Дивіться, як класно зроблено. Ось я вам зблизька покажу квіти, які я показувала вам в панорамному огляді. Тут по периметру цього озера стоять такі м, альтанки для відпочинку. Дивіться, лебеді. Оце заради них я сюди й приїхала. Минулого разу, коли я була на цьому озері, то лебедів не було. Це вже мені пощастило. Ой, яка краса.
Жабка, що читає книжку. Правда, в тій книжці нічого не написано, <laughs> але ну, вона щось таке читає. Дивіться, тут є навіть е, такі поставлені е, колонки, скажімо так, що набирають воду, її навіть можна пити. Так що, харків'яни, будь ласка, не хвилюйтеся, що вам тут не вистачить води. Все, все для харків'ян, все для гостей міста нашого. Дивіться, що я знайшла. Ой. І ось він цей клен. Ой, класно. А це працівники підвісної дороги. Мабуть, щось роблять для того, щоб вона запрацювала. Зараз навіть кабінки зняті. Он вони всі стоять. Красненькі, синенькі. Так, я вам вирішила трішки познімати, як тут е, також клумбочка е, посаджена, які квіти тут, дивіться, кому цікаво. Так, тут хости різнопланові бачу. Ну, це вітання е, блогерам-садоводам. Тільки завдяки їм я знаю, що тут є хости. Не, не роз, розлічаю їх, але ну так.
Знову продовжуємо знімати скульптури. До речі, в нашому центральному парку досить багато таких контактних скульптур і зон для фотосесій. Будь ласка, приїздіть в Харків. Харків'яни, повертайтесь. Будемо відбудовувати заново життя. І ось я знайшла е, така композиція, рожеві фламінго називається. Дивіться, вціліли, слава Богу. А якщо не вціліли, то я так сподіваюся, що їх уже відреставрували. Е, зараз ми е, наближаємося також до цікавої скульптурної композиції, яка складається з двох елементів. Діти, які грають в бадмінтон чи в теніс? В теніс. Ракетка, здається, для тенісу. Так, це дівчинка. Зараз ми перейдемо далі. Ой, які берізки гарні. І ось хлопчина, який, який подає м'яч. Дивіться, який гарнюній хлопчик. Отак, так вам покажу. Гарно. Ух, які акробати. Ой, дивіться, яка. Ой, клас. Чудово. Чудово. Гляньте, який фонтан. Чудовий. А ця композиція цілком зроблена з проволоки, скручена. Зараз я трошки її обійду. Тут мені стовпчик заважає. От я вам покажу, що ось так, дивіться, яка гарна.
Чудово просто. Чудово. Зараз хочу вам дещо показати. Взагалі я думала, чи показувати, чи ні. Ну, зараз я вам все-таки покажу наслідки обстрілів. Це що залишилось. Це зображення на стіні. Графіті, не графіті, я не знаю як. Але ось подивіться, що я ще вам хочу показати. Ну, це таке, наче як а, не, і мозаїка, не мозаїка, не знаю, як цей стиль називається, але виглядить досить, виглядає досить цікаво. Цікаво. На жаль, на жаль, я вам зараз покажу. Дивіться, в цій будівлі немає вікон. На жаль, сліди обстрілів залишаються. Так, їх забили якимсь матеріалом, але так, така ситуація, на жаль. Наостанок гляньте, що я знайшла. Я не знаю, що це за композиція, хто її зробив, але отаке тут є. Ну, взагалі, наш центральний парк о, культури і відпочинку – це площа для фантазії. На жаль, на цьому все. Я не пройшла навіть половини парку, ще багато чого нового навіть я сама не побачила.
Але я думаю, що за відпустку я сюди приїду ще раз, може, в мене вийде. І я е, намагатимуся зняти для вас щось нове. Всім миру, щастя, злагоди, добра, перемоги України і всього найкращого. Дякую, що ви були в цей час зі мною. Дякую за перегляд, за коментарі, за ваші вподобайки або, навпаки, не вподобайки. Ціную кожного.